Хто я? Привіт, я Astero. Це відео робиться саме для тебе, для людини, яка зайшла до мене на сторінку і тицьнула на відос з трьома переглядами. В цьому відосі я розкажу тобі про свої ціль і надії. Зараз в мене п'ятдесят підписників, восьмеро з яких підібрались до мене ближче. Моя ціль – це ком'юніті. Я хочу зібрати людей, які не будуть соромитись одне одного і просто будуть спілкуватись та грати разом. Як ми це зробимо? Зараз я вже створив телеграм-канал. В шапці мого профіля його назва, або можеш перейти на YouTube і там буде пряме посилання на нього. Навіщо він потрібен? Він – це буквально відсів людей на тих, хто хоче наблизитись до мене, і на тих, хто ні. Поки що, як я сказав вище, їх восьмеро. З кожним я вже знайомий і з кожним спілкуюсь в чаті. Я не обіцятиму надпотужний контент у Т Г К або чаті. Я просто хочу з тобою познайомитись, спитати, що б ти хотів подивитись, та чи подобається тобі те, що я роблю. І нарешті втілити свою мрію. Так а що за мрія така? Я хочу бути стрімером. Хочу підробити ввечері трансляцію якоїсь гри, фільма або серіала і просто кайфанути з тобою. Розмовляти, сміятись, розуміти, що я не один такий. Коротше, якщо ти вже додивився до цього моменту, просто знайди мій Т Г К, напиши в чат привіт і знайомся з усіма. Повір, ми тобі раді. Набираючи повідомлення в чаті, ти будеш знати, що ти там для того ж, для чого і всі. Ми всі фанимось, спілкуємось. Ось і причина його існування. А стріми це потім. Стріми це дуже далеко. Чекаю на тебе в чаті. Astero.